Дітки, скільки у нас спочатку стояло наших веселих цифр, Танюша?
Спочатку було цифр сім.
А скільки цифр до них підійшло?
У них підійшло одна цифра.
Отже, дітки, коли... А тепер, дітки, давайте згадаємо, що ми сьогодні вивчали на уроці, що ми навчилися робити? Хочеш ти, Богданчик, відповісти? Що ми вивчали на уроці?
Цифру вісім.
Чи встань, будь ласка, щоб всі почули.
Число вісім.
І цифру. Що ми вчилися писати? Будь ласка. Ми вчилися, повну відповідь. Ми вчилися писати цифру вісім. Молодці. Ведмедик ще раз заспіває вам свою веселу пісеньку. І хоче похвалити вас. А ви зааплодуйте ведмедику, він же ж гарно співає. Так, він, бачите, він всіх пригостить медом. Добре, дітки, на цьому наш сьогоднішній урок і наша подорож з точкою чомучкою, внучкою дідуся Всезнайка, закінчилась. Завтра ми продовжимо далі мандрувати по нашій казковій країні.
Сьогодні у нас незвичайний урок. Перший раз у нас стільки гостей. Давайте привітаємось з ними.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Сідайте, будь ласка. Незвичайний ще тому, що ми підводимо підсумки перших навчальних досягнень. Ми завершили наш перший зошит. Скажіть, будь ласка, а коли ми перший раз зустрілися? Сонце зайчиком і краплинкою. Юлічка.
Я думаю, що перше вересня.
У нас дві Юлічки. Так, вірно, ми зустрілися першого вересня. Давайте пригадаємо початок пригоди.
Казки світ такий цікавий, і барвистий, і яскравий.
Кожна казка
Натяг має, діток розуму навчає, з нею плачеш і смієшся, борешся і не здаєшся, двері казку відкривай, море дива поринай.
Давайте пригадаємо початок нашої пригоди. З ким подорожували ви весь час? Ви подорожували, скажи, Владик, сонце зайчиком, краплинкою. Пригадуємо початок пригоди. Жив був?
Жив був у сонечка мами, сонце зайчик з вухами хом'ячами, любив він по луку стрибати, блискавки в очі пускати. А поруч у мами Маринки жила собі доня Краплинка, і дуже хотілось малій хоч раз побувати на землі.
А що трапилось далі? Ульяночка.
Я думаю, що вони спустились на землю.
Для подорожі, але матусі в цей час так, з веселкою почали розмовляти, а малюки спустились на землю.
Загляділи.
Давайте пригадаємо, що вони побачили і чого ви навчилися, і що цікавого побачили під час подорожі. Отже, побачили, спустились в царство тварин, так? А ми пропустили царство рослин, да, Владюшечка? У нас дуже важко прокидається.
Потрапили в царство тварин.
Він і побачили динозавр.
Динозавр.
Юлічка.
Вони потрапили через час в царство птахів.
От зараз подивимося. Так, побачили горобчика, тіло, яке вкрите пір'ям. Прошу далі.
Далі вони побачили жучка, який на кулю яблучка на іголки і лікують змії.
Так, далі, Андрій.
Вони побачили свійських тварин, які лють молоко людям. Вони побачили павучка.
І я побачила не тільки вам.
І я павучка побачила і в нього ніжок.
Маю вісім ніжок. Юлічка.
Я побачила черв'ячка, він живе.
У воді з
Я побачив
ящерочку,
ящерку, жабу.
жаб.
Я побачив рибку.
Тіло вкрито лускою.
Я побачив рака, який ходить задом наперед.
Прошу. Да, Ліночка.
Я побачила дельфінів, яких, як, які дихають легенями.
Це морські тварини, так. Мають легені, дихають і у воді, і на...
Далі вони побачили плазунів, ящерок, змію, змію, крокодилів, вужів.
Так, вони всіх побачили разом з вами. Вам сподобалася подорож?
Да.
Скажіть, будь ласка, і підніміть руку, а хто хоче ще подорожувати з сонцезайчиком і краплинкою? Так ось, вони то подорожували, а матусі в цей час стривожились. Немає ніде, хто ж діток маленьких знайде. Пошліть на пошуки вітер лихий, сонячні промені, дощик рясний. А що Далі. Тут вітер нарешті малих відшукав, на небо з собою забрав. Неслухнянці до мами повернулись, винувато їм посміхнулись, подумали разом матусям сказали: пробачте, що дозволу не запитали, щоб світ загадковий ще краще пізнати, ми будемо й далі удвох мандрувати. Але перед тим, як наші сонцезайчики краплинка повернеться із дрон, вони хочуть з вами провести змагання. Поділимось на команди. Команда червоних, команда жовтих, команда зелених, команда фіолетових. За кожну вірну, правильну, гарну відповідь ви будете отримувати фішки від сонцезайчика і краплинки. Але їх має бути більше десятка. Давайте пригадаємо, що таке десяток? Один, два, три, чотири.
Два, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
А тепер розімнемо наші інструменти. Це є
Пальчик мій дідусь, цей ось пальчик мій татусь, цей ось пальчик моя мама, цей ось пальчик моя мама, цей ось пальчик я, ось і вся моя сім'я.
Це пальчик. Давайте розфарбуємо. Об'єдналися. Ромашечки. Краще. Все у вас вийде гарно. Як ви будете гарно танцювати під час цієї пісеньки із сонцезайчиком.
Тихе стане сонечко, миться росою, загляда віконечко, заграла зі мною, кольоровий сонейка, як птахи співають, і дерева, і ріка, нам буде зустрічають. Сонце, сонце, сонечко, золоте проміння, насвіти віконечко, оченята милі, знову ранок настає.
Присіли. Віршик зробили про сонце зайчика. Ви придумаєте слово. Одне слово назви предметів.
Ви придумаєте два слова останніх предметів. Ви придумаєте три слова дії. А ви вже кінець віршика подумали. Саша.
Сонце зайчик.
Сонце зайчик який?
Красивий і розумний.
Гарний. Гарний, розумний. Що робить?
Пише, малює, вчить.
Пише, малює, вчить.
І на небо полетить.
І на небо полетить. Ну, краплинка образиться, що ми не складемо про краплинку. Про краплинку. Те ж саме. Прошу.
Краплинка.
Краплинка. Яка?
Гарний і розумний.
Гарна і розумна. Що робить?
Пише, малює, вчить.
Знову пише, малює, вчить. Так, ну, хай буде. Більше ніхто?
Краплинка красива.
Красива. Ну, хай буде так. Краплинка красива. Малюки сідають на свої місця. Перша частина нашої подорожі завершилася. Так, тихенько. Олівчики, подивіться на місце, щоб порядочок був.
Хочеться працювати в такому колективі, хочеться досягати висот, і я думаю, що нам вдасться, тому що колектив трудолюбивий, тому що директор вміє сама працювати і своїм прикладом показує, як потрібно працювати і як вести колектив. Я думаю, що наша школа – це школа майбутнього.
Для будь-якої школи. Нова школа у селі Пирогово має теж один рік. Це красиве і сучасне приміщення, мабуть, одне із найгарніших у нашій області. Євроремонт, нове обладнання, а ще чудове подвір'я і багато зелені. Останнє – результат ландшафтних дизайнерів, які подбали, аби територія поряд з усипальницею лікаря Пирогова виглядала привабливо.
Добрий день вам, батьки і діти! Гарне свято прийшло до нас.
Закінчились важкі уроки і веселі перерви теж. Стало менше в дітей турботи і свободи тепер без меж.
Вітаємо вас зі святом, святом терпіння, наполегливості, праці. Бо все це було потрібне всім – і дітям, і вчителям, і батькам.
Привітати школярів прийшли місцеве адмінкерівництво та голова профспілки освітян.
Шановні учні, вчителі, батьки, гості запрошені. Дозвольте мені привітати вас з завершенням навчального року в міській школі номер тридцять шість. Дійсно, все у вас вперше. Це перший останній дзвоник для вас в стінах цієї нової школи. В стінах школи, в яких створені комфортні умови, найкращі сьогодні, які є в Вінниці, навіть і в області. І, мабуть, нікому, крім учнів і вчителів, не сказати, як їм було комфортно на протязі цього року, першого року навчання. Зовсім пройде небагато часу, і з стін цієї школи вийде перший випуск учнів. І це теж буде часткою історії цієї школи. Шановні, я вас хочу привітати з завершенням навчального року, побажати вам міцного здоров'я, відпочинку як і дітям, так і вчителям, набиратися сили і до майбутніх звершень.
Поздравляю з таким великим святом, як е, закінчення дві тисячі шостого учебного е, року. Поздравити всіх, пожелати щастя, здоров'я, наснаги, терпіння, мужності. За цей рік і за це літо стати старше, розумніше, витриманіше і прийти в дві тисячі сьомий рік з новим натхненням і з великим бажанням вчитися в цій прекрасній, прекрасній школі, яка розташована в мікрорайоні Пирогова. дві тисячі сьомий рік з новим натхненням і з великим бажанням вчитися в цій прекрасній, прекрасній школі, яка розташована в мікрорайоні Пирогова.
Кожна дитина в нашій школі наче зірочка, яка займає своє визначене місце, і без неї сузір'я, мабуть, не буде світитися так яскраво. Наша школа не існувала б так світло, якби її не підтримували наші батьки. Теплом свого серця, турботою своєю допомагали нашим зіркам сяяти яскравіше. Я бажаю вам всім, щоб у вас було багато часу для любові, щастя і усмішок, та зовсім трішки для сліз і розчарувань. Хай на вашому життєвому полі сіється і родиться тільки добро, множиться щастя, здоров'я, любов і благополуччя. Удачі вам!
Нехай ми зростом невеличкі, але усі єдиний рід. Ми сміливі, працьовиті, кожен з нас навчатись звик. А якщо не вірите, ми це докажемо, свою силу і спритність покажемо. Враз розіб'ємо знань горішок незвичайний і знайдемо там сюрприз навчальний.
Нічого не вдається. Може, є якась таємниця?
Ех ви, козаки, звісно, таємниця є.
Не силою треба брати горішок, а розумом.
Точно, як ми не здогадалися.
Відкрити його може дуже поважна людина.
Вона є головною в нашій країні. Це наш директор.
Шановна Елло Васильівно, просимо вас допомогти відкрити горішок знань.
Незважаючи на свій короткий час існування, школа має чималі здобутки. Це грамоти і нагороди за призові місця в регіональних олімпіадах і спортивних змаганнях.
Нагороджується Назарчук Світлана Анатоліївна, яка є в нас стипендіатом нашої школи, отримала премію міського голови.
Лето нам дарит в подарок много дней и ночей. Нежно вздыхают гитары, снова влюбленные пары бродят по улице юности моей. Школьная пора.